7 грудня в Україні святкують День хустки. Це улюблений головний убор української жінки з давних давен. Носили раніше і носять і у наш час дівчатка, молодиці, жінки і бабусі. Носили її як взимку, так і під палючим сонцем. Упродовж століть хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який обособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Повертаючись з далекої дороги, син завжди віз матері на подарунок хустку. Хустки в давнину були білого кольору, і тільки пізніше з'явився рослинний орнамент. Хустки червоного кольору одягали на свята, пов'язували їх особливо в різних куточках України. До церкви частіше одягали зелену хустку на зелені свята. Хустки свідчили про рівень достатку родини. Заможні жінки купували дорогі, шовкові та вовняні хустки. А ще у кожної господині мала бути звичайна ситцева хустка. Нею не зав'язували ні голову, ні шию, а зав'язували миску зі святою вечерею і несли до хрещених. Хустку використовували в повсякденному житті і під час праці. І в наш час хустка стала оберегом для жінок.
Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня осінь, туман, листопад. Ой, хустка, хусточка, хустина з Крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком.